Вітаю, друзі! Так, мене звати Володимир, займаємося різними металами та сплавами. Значить, дивіться. Найшов я двері на свою машину, на нову ту, що заказав з Америки. Я думаю, десь через тиждень-два я вже буду на ній їздить. І цю Акуру буду продавати. Акура дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом до двохсот тисяч кілометрів. Русифікована. Дивіться, бачите, все в спід-, спідометр в кілометрах. Має два екрана тут і ще третій дублюючий. Потім що тут? Є полоси, є автопілот. Ну, це зрозуміло. Отака ось коробка дев'ятиступка. три і п'ять е, двигун. Дуже гарна, дуже гарний семимісний автомобіль. Е, середній розхід по місту десь в районі тринадцяти літрів. Так що, кому потрібен такий матеріал, хотів сказати, такий автомобіль, звертайтесь. Помию, ну, бач, а це руль я салфетками повитирав. Рулика можна підкрасити, шкура тут гарна. Люки ще є, бачите, он до грошей. Так що так, купите такий автомобіль, будете дуже-дуже раді.